Ну що ж, друзі, вітання. Сьогодні другий день Рівненського літературного форуму.
Ми ще самі їх до кінця не зрозуміли, але наші поети і письменники, вони принесуть їх наступним поколінням і вони дозволять от доторкнутися до цього часу.
Ось знову ця традиційна локація в парку Лебединка. Зараз також тривають панельні дискусії,
А можна попросити вас ще на завершення щось таке життєстверджуюче зачитати для нас?
ну, власне, про українську літературу сьогодення, про
Зараз я знайду один з моїх улюблених.
те, куди ми, власне, рухаємося у цьому напрямку. Ну і також чимало поетів та письменників діляться своєю творчістю.
Я бачу, у нас тут багато жінок.
Ось тут ось така у нас краса є, також на людей очікуватимуть і концертні номери. І ось тут ми зараз бачимо Андрія Пермякова.
Ну, добрий день. Вечір.
Доброго дня! Вечір вже так, вже підходить до завершення наш Рівненський літературний форум. От в чому, на вашу думку, його особливість і от чим запам'ятався цьогорічний?
Мені здається, що він в такому вигляді він перший. І він так і називається, перший літературний форум. А багато цікавих речей, які е, можна втілити. Не так багато людей, можливо, як ми, я би хотів, щоб ходили на Рівненський літературний форум, але а, це е, гарна локація, гарний відпочинок. Люди приходять, послухали, входять. Всі знають, там якісь є можливість авторам презентувати свої книжки, є можливість, а, гарно, що тут міняється, а якісь перформативні якісь речі, а, спів і а, серйозні якісь дискусії навколо літературних а, процесів чи якихось питань.
Ну, я так розумію, ви теж в якихось брали дискусійних панелях участь чи ні?
А ні, я не брав дискусії.
Чи? Ну, так.
Я, у мене є Пермяков віршоу, і я читаю, і я е, роблю а, сценічну е, поезію, сценічні виступи. А, е, тому в мене якраз така не, я не, не, цього я, я, я можу, але я, так мені буде дуже багато. А так я вибираю шоу. Ну, це моє віршоу.
Добре, дякую вам, гарного вечора.
Дякую. Да, дякую.
Так. Ну, ось тут ми бачимо також і наша рівненська співачка Тетяна Батейко
На завершення вам
з вуличними фігурами роблять всі селфі, фотографуються.
Вірш присвята мамі я взагалі.
Ну і, і направду, вже сьогодні в вісім вечора закривається наш літературний форум.
Мам, я знайшла розрізаний наші вірші, що лишила мені восени. Він нагадав про вересень тринадцятого на узбережжі Криму.
Ну, зараз три, три, трішечки поезії вам подаруємо. Добре.
Коли за вікном двадцять другого перший жовтень мого двадцять шостого року. Тоді не розуміла, що востаннє бачу, як хвилі доторкаються втомленого від людей, чайки цуплять одяг, а кипариси досягають вершин. Він нагадав твою усмішку, мам.
Що все рідше з'являється на обличчі, поряд з калейдоскопом морщинок від моїх божевільних історій. Він нагадав про війну, яку називають конфліктом і стажем у сім років. І кожного разу, коли я читатиму вірш, або хтось, хто його триматиме у руках, напрямки рухатимуться, як листя, що сьогодні здіймалося, коли дівча говорило про походи в гори, сходження та маленьку гадюку, а я літала разом із тим пилом, брудом, жовтими листочками, не здогадуючись про інжир мам.
Дякую.
Присвята всім мамам і, власне,
Всім мамам. Івані.
Ось е, на такій красивій і мажорній ноті будемо завершувати наш невеличкий такий відеоогляд з Рівненського літературного форуму.
Дякую. Дуже гарно. У нас таке гарне було тепле завершення. Присвята всім жінкам, присвята всім матерям. Неймовірно. Дякуємо, дівчата, за вашу творчість.
Ну, що хочеться сказати, читайте, багато читайте, ну і підтримуйте українську літературу.
Подяка від, від нас для вас за участь у першому літературному форумі. І ми